Ну і останнє питання – це можливості використання сучасних техніко-криміналістичних засобів доказування в судово-експертній практиці. В судову експертизу навіть швидше, ніж в слідчу діяльність, у нас заходять нові технології, їх багато, вони цікаві. Щоб не затягувати час, ми подивимося якраз таки на три де-технології і як вони можуть використовуватися в експертній практиці. Ну і, як виявляється, вони використовуються уже. Ну, теоретичні моменти зрозуміло, що судова експертиза, що таке судова експертиза, як вона назначається. Ви це знаєте, ви це вивчали, не буду на цьому зараз зупиняти час. Давайте перейдемо одразу до більш цікавого. У кожній експертній установі Міністерства внутрішніх справ у нас вже працює система Балскан. Яким чином вона працює? В цей прилад встановлюється стріляна кульза або стріляна гільза, і цей прилад здійснює її три де-сканування, і фотозйомку, і три де-сканування. І експерт отримає отаке об'ємне тривимірне зображення, він може його виміряти абсолютно відстань від між будь-якими точками, може його повернути і подивитися під різними точками, і завдяки цьому можна ефективно проводити експертизи і встановлювати, чи були ем, ті чи інші елементи там патрону стріляні із однієї тієї самої зброї. А, наскільки я знаю, для конкретних ідентифікаційних експертиз Балскан поки не використовується, хоча технічно може, а використовується він для ведення балістичних обліків. Тобто, якщо якісь а, гільзи були, наприклад, містяться в колекції, і потім було на місці події виявлено нову якусь гільзу стріляну або нову кулю, то за допомогою системи Балскан у нас експерти дають відповідь на питання, чи не було цю гільзу відстріляно з певної одиниці зброї, від якої стріляні кулі і гільзи вони вже містяться в колекції. Ну і от наочно ви бачите приклади, як у нас зіставляються дві і порівнюються дві три де-моделі, власне, слідів на стріляних кулях, на стріляних гільзах, і експерт може встановити, чи дві одиниці були відстріляні з однієї зброї, чи з різної. Ну і, власне, саме оце використання Балскану і ефективне використання Балскану в практиці дозволило нам подумати, а чи можемо ми в інших сферах використовувати три де-сканування, і виникла така ідея, чи не можемо ми проводити ідентифікаційні трасологічні експертизи за три де-моделями. Ви вже бачили оці сліди три де-моделі сліду і слідоутворюючого об'єкту, і це, власне, ті результати дослідження, які ми провели разом із судовими експертами до Івано-Франківського ен де ка це ем ве ес України. Я надав їм ці три де-моделі, вони їх оглянули і прийшли до висновку, що за ними можна провести судову експертизу і встановити, власне, яким взуттям цей слід було залишено. І які методи дослідження при цьому використовуються. По-перше, це візуальне спостереження три де-моделей. Будь-яке експертне дослідження, воно починається із цього попереднього візуального спостереження. Експерт має подивитися на два об'єкти, встановити, чи взагалі вони між собою схожі, чи є у них якісь схожі елементи, які між собою будуть більш детально порівнюватися.
Далі наступне – це вимірювання. Сучасні три де-сканери, вони одночасно і вимірюють об'єкт, який ми скануємо, і відповідно в цю три де-модель записується інформація про відстань між будь-якими точками. От якщо ми бачимо схожі за малюнком елементи на сліді слідоутворюючому об'єктові, їх можна виміряти з величезною точністю, і якщо вони, їх розмірні характеристики відповідають в цілому, ми отримуємо додаткове підтвердження, що саме цим об'єктом було залишено слід. Тут потрібно розуміти, що слід за розміром ніколи не буде на сто відсотків відповідати слідоутворюючому об'єктові, тому що коли відбувається цей процес механічного слідоутворення, слідосприймаюча поверхня, вона деформується. Тобто слід він завжди буде трошки більший за розміром, ніж слідоутворюючий об'єкт. Але в цілому відповідність розмірних характеристик це нам дає одну додаткову підставу підтверджувати, що саме цим об'єктом було залишено цей слід. Наступний метод – це зіставлення три де-моделей об'єктів дослідження. Ми ці моделі можемо будь-яким чином, як ми хочемо, повертати, рухати, совати і зіставляти. І відповідно, коли вони накладаються одна на іншу, то ми можемо побачити, що у нас є продовження як загальної форми, тобто загальна форма сліду відповідає слідоутворюючому вірогідному об'єктові, так і ще й малюнок повторюється. І одна лінія, і інша лінія, основний візерунок, тобто це у нас ще один плюсик, який підтверджує, що вірогідно саме цим взуттям було залишено цей слід. Далі ми можемо зіставляти зображення, скріншоти окремих елементів зображення. Тобто ми беремо якісь частини, які візуально виглядають як схожі, і розрізаємо їх вздовж, поперек і зіставляємо ці а, зображення. Якщо у нас є продовжуваність елементів, то ми отримаємо ще одне додаткове підтвердження, що, вірогідно, ці, а, цей слід був залишений саме цим об'єктом. Ну і ще те, що мені сподобалося найбільше, це можливість накладання цих зображень із елементами прозорості. Отут трошки краще видно те, про що я вам казав червоними колами позначення. Оці от індивідуальні ознаки, сліди від непроливки. А, і вони відобразились і на скані підошви, і на скані взуття. І коли от ми зробили напівпрозорим зображення сліду, або навпаки, тут можна і так, і так гратися, їх зіставили, і видно, що цяточки на одному і на іншому зображенні, на одній і на іншій три де-моделі співпадають. Я вам скажу, можете знову ж таки подивитись, у нас і навчальний посібник з цієї теми вийде, і в освіті є цей матеріал, є вже окремі прилади, які аналогічні до Балскану, які дозволяють таке порівняння проводити в автоматичному режимі. До нас вони ще не дійшли, але я не виключаю, що от ви майбутні слідчі, там через три-чотири роки вашої практики ви вже почнете призначати експертизи трасологічні, ідентифікаційні за три де-моделями.